Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та прикрашуєте нагробники праведних і кажете: якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні з ними крови пророчої. Ви таким чином самі признаєтесь, що ви сини тих, які вбивали пророків. Доповнюйте мірку батьків ваших, змії, гадюче кодло. Як ви можете уникнути пекельного засуду? Тому-то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників, ви деякі з них уб'єте і розіпнете, а деяких бичуватимете в ваших синагогах і гонитимете з міста в місто, щоб таким чином упала на вас уся кров праведна, пролита на землі від крови праведного Авеля до крови Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між святинею і жертовником. Істинно кажу вам, усе це впаде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. Ось дім ваш лишиться вам порожній. Кажу бо вам, ви не побачите мене віднині, доки не скажете: благословен той, що йде в ім'я Господнє. Євангеліє від Матея.
Сьогоднішня євангельська розповідь подає нам до прикладу два типи людей. Можемо сказати, дві волі людини. Кожен з нас розуміє таку ситуацію, що багато речей ми знаємо в житті, але коли приходиться втілювати це, мати бажання це зробити, ми помічаємо, що маємо слабку волю. А воля людини, якщо не гартується, вона буде дуже слабкою. Тому приклад двох синів, два типи волі. Один, який каже, я зроблю, а потім через лінивство не робить, а інший, який каже, не зроблю, але зрозумівши, що він має робити, розкаявшись, йде і чинить, нагадує нам ці два типи, що людина має прагнути формувати свою волю. А як виховується воля? Повторенням, заставлянням себе до добрих речей, роблячи певні зусилля. Христос каже в одному місці в Святому Письмі, що Царство Небесне береться силою. Брати силою Царство Небесне чи вступити до Царства Небесного, потрапити, людина повинна дійсно прикладати зусилля волі.
Важко молитися, не хочеться молитися, я себе заставлю. Не хочеться, не хочеться йти до церкви, я себе заставлю, бо я розумію, що це є для мене добро. Не хочеться відвідати батьків, чи дітей, чи друзів, чи хворих знайомих, я себе заставлю, я зроблю зусилля волі. Навіть коли ми помічаємо, як цей другий син, що нам щось не хочеться зробити, а це є дуже велике добро і корисно, я повинен, як християнин, себе заставити задля добра і задля Бога.